Роблю хід конем. Пане Павле, коли нам обіцяли вперше, коли ми вперше отримали так на Абрамси? Нагадайте, будь ласка, це десь місяць, півтора, два тому було?
Ну, десь так, приблизно 2 місяці тому, да.
Десь приблизно 2 місяці тому. Тут деякі ЗМІ, в тому числі Політіко, але підкреслюю, що це ЗМІ, це неофіційна інформація, кажуть про те, що перші приїдуть у німецький порт на початку серпня, перші Абрамси, загалом 31 штука, але їх там ще треба відремонтувати трошки, мовляв, і потім після цього вони поїдуть в Україну. 2 місяці це ж не просто, щоб перевезти. Це вони продовжують займатися бюрократичними моментами якимись і паралельно та не можуть відремонтувати.
Та вони її ремонтують, гумки замінюють.
Це перший момент. І другий, а коли їх тоді потрібно задіювати, Абрамси?
Ми повинні розуміти, що Абрамс – це дуже складний з технічної точки зору танк. Це газотурбінний двигун, це спеціалізовані боєприпаси. Ну, гармата там стоїть така сама, як в Леопарді, але запчастини, але технарі, але він використовує керосин авіаційний. Ну, суто теоретично, це танк, який може там навіть на дізелі їздити, але його можна нормально використовувати тільки на авіаційному керосині. І для того, щоб його використовувати, ми цю всю інфраструктуру повинні отримати. ЗІПи, запчастини. Крім того, в цьому повідомленні сказано, що це танки, які були зняті з бойового чергування чи зняті зі складу. В який завгодно танк, який використовувався або зберігався, його треба відремонтувати, підготувати до бойового використання, а це все час. Я не можу сказати, що 8 танків якось, ну, критично змінять ситуацію на фронті. Так, це дуже серйозна, дуже потужна зброя, але кількість 6 або 8, які фігурували в пресі, це, ну, відносно мала кількість.